Був час, коли Ісус ходив з учнями протягом 3 років, і тоді вони Його фізично бачили. Після Його Вознесіння перестали Його бачити, але Він дав нам Духа Святого, якого ми фізичними очами чітко не бачимо, але серцем, своїм духом, душею досвідчуємо. Дух Святий, Дух Утішитель, тому що Він нас втішає, нас, які йдемо дорогою, щоби повернутися до Отця Небесного. Ми тепер вже всі прагнемо цієї єдності з Отцем Небесним. Що це за єдність? Це єдність любові, єдність миру, так спраглого миру, який носимо всі в своєму серці, особливо в цьому часі страждань. І Ісус говорить: «Я вам дав Духа миру, Духа Святого, Духа, який в часі вашої мандрівки, в часі ваших страждань утішає вас своєю присутністю. Я вам дав цього Духа Святого». Духа Святого, який, Ісус говорить, поведе нас до істини, до повноти істини. Дух Святий, який поведе нас до повноти істини. А повнота істина є тоді, коли ми наповнені цією істиною. Брати і сестри, ми є начинням Духа Святого. Ми є начинням Духа Святого. Дух Святий хоче нас наповнити своєю присутністю. Дух Святий хоче нас наповнити своєю любов'ю. Дух Святий хоче нас наповнити своїм миром. Дух Святий – це особа, яка хоче в нас жити. Дух Святий хоче в нас жити. Для того, щоб Дух Святий жив в нас, нам потрібно Його впустити. Нам потрібно Духа Святого прийняти. І це відбувається, брати і сестри, кожної миті. Ми навіть тепер приймаємо Духа Святого. В цю мить ми Його приймаємо. Приймаючи Боже благословення, Божу любов, Божу силу, це сам Дух Святий до нас приходить. Ти можеш навіть тепер сказати, чи в тебе є цей мир, Ісуса Воскреслого, чи ти досвідчуєш Його присутність, або можеш сказати, я нічого не досвідчую, я нічого не переживаю. І тоді повстає питання, чому ти не досвідчуєш? Чому ти не досвідчуєш миру, втіхи, який дає Дух Святий? Тому, бо серце закрите. Серце закрите. Чуємо, що учні після Воскресіння закрилися в страсі перед іншими людьми, перед юдеями. Ми закриваємося на Духа Святого тоді, коли закриваємося в наших страхах. Подумайте про цей стан. Закритість через страх. Закритість, що хтось вас кривдить. Закритість, що хтось від щось вас забере. Закритість через страх, що в майбутньому має статися щось страшне. І людина живе страхом. Коли ми живемо таким чином, що боїмося, це знак того, що наше серце закрите на Духа Святого. Страх – чіткий знак закритості на Духа Святого. Ісус Воскреслий приходить до учнів і говорить: не бійтеся. Чого боїтеся? Подивіться на мої руки, на мої ноги, на мої рани. Я переміг смерть. Я пройшов через страждання. Повір, що Отець має достатньо любові і сили, щоби й тебе провести. Повір в це. Коли наше серце закрите в страху, воно закрите на Духа Святого. Наприклад, пофантазуймо. Якщо тато, мама Едити бояться, як то буде в них зі старістю, що як вони будуть без своєї доці далі жити, це місце закрите на Духа Святого. Моя мама колись призналася, що до моїх вічних обітів, мені прямо вона не говорила, я в 2000-му приніс вічні свої монаші обіти, говорила, я до твоїх вічних обіт десь там надіялася, що ти повернешся. Коли ти приніс вічні обіти, я тебе відпустила. Тобто я довірилась Богові. Або, наприклад, сестра Марія Едита може боятися десь, а чи я дам ради бути вірною Христові? І цей страх – це місце вашої безбожності.
Бо коли ми боїмося, хіба що це страх Божий? Страх Божий втратити близький стосунок. Єдиний страх Божий, який веде нас до мудрості, це поставити Господа на перше місце і робити все, щоб не втратити цей стосунок, але не боятись наперед. Тому що якраз для цього нам Господь дав всі засоби, що якщо ми на мить від Нього відвернемось, якщо ми закриємо наші серця, в ту же мить ми можемо вирішити, щоб повернутися до Нього. В ту же мить ми можемо вирішити, що, Господи, так, я хочу впустити Тебе в свій страх. Я хочу довірити Тобі все моє життя. Дух Святий є Духом миру. І цей мир приходить як наслідок відкритості на Ісуса. Дух Святий нас веде до Ісуса. Дух Святий веде нас до Ісуса, тому що це Дух Ісуса. І коли Він нас веде до Ісуса, приходячи до Нього, Ісус нас навчає, тобто Дух Святий нас навчає. Те, що тепер я теж роблю, я вас навчаю. Так як Ісус навчав своїх учнів, так Дух Святий через мене вас навчає. Говорить, вчіться, слухайте те, що говорив Ісус Христос, заховуйте те, що говорив Ісус Христос, і будете мати всю потрібну мудрість і силу на кожний день. Вчіться від Ісуса. Дух Святий нас хоче повести до повної правди. Через Ісуса, коли ми приходимо до Нього, який посеред нас, через Його навчання, Ісус визволяє нас. Брати і сестри, з наших страхів може визволити нас лише Ісус Христос. Коли ми Йому довіримо наше життя, коли ми повіримо, що Він переміг світ, гріх і диявола, ми досвідчуватимемо свободу. Тільки Ісус може нас визволити від наших страхів. Переживаєш страх майбутнього? Задай собі запитання, де тепер тоді Ісус? Де Ісус воскреслий, якщо ти боїшся майбутнього? Де Ісус в твоєму житті? Чого твоє серце закрите на Нього? Чого? Проси Духа Святого, щоб Він допоміг тобі відкритися, повірити, що Ісус проведе тебе через це страждання. Щоб Дух Святий, втішаючи тебе, теж захистив тебе від духа лукавого, бо коли ти боїшся, дух лукавий обкрадає тебе. Він обкрадає тебе. Він хоче, злодій, обікрасти тебе з втіхи, яку ми вже отримали через Духа Святого.
Дух Ісуса визволяє нас всякої брехні, а водночас Він лікує наші рани. Бо це, властиво, кривда, яку наше серце досвідчило, закривається із страху на Духа Святого. Коли нас хтось скривдить, наше серце закривається і говорить: я не вірю, не буду довіряти, буду контролювати. І тоді страх панує в нашому житті. І тому нам потрібно, щоб Дух Святий лікував наші зранені серця. Ми приходимо до Нього, приходимо до Ісуса, Ісус ранами своїми нас лікує. І лікуючи, наповнює нас своєю любов'ю. Брати і сестри, ми є начинням любові Божої. Господь і тепер наповнює і хоче наповнювати нас. І тоді, коли ми наповнені, тоді ми стаємо свідками. Тоді ми стаємо свідками. Ми свідчимо іншим. Наприклад, коли ми боїмось, ми можемо почати молитися якусь молитву. Я, наприклад, пропоную молитися Розарій, дякуючи кожному «Радуйся, Марія». Ми відкриваємося на силу Духа Святого, приходить мир, і тоді хтось зустрічає когось, він боїться, і ви йому говорите: слухайте, є метод, як не боятися. Потрібно постійно молитися. Я це роблю таким чином, що постійно, постійно говорю: «Отче наш, радуйся, Марія». Ну замість того, щоб розповідати, як все погано, то я прославляю Бога за те, що Він дав нам Ісуса і повторює: «Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений плід лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних, тепер і в годину смерті нашої. Амінь». Ми, молячись, приймаємо Духа Святого. Хто нам забороняє кожної миті молитися? Ніхто нам не забороняє. Але це потрібно вміти, цього потрібно нас навчити, нам потрібно молитву повторювати. І коли через молитву ми наповнимося Духом Святим, зустрічаємо когось, хто боїться, ми його запитуємо: а ти молишся? Ранком 3 хвилини і вечором 30 секунд, Отче наш. Та це мало. Тому й боїшся. Потрібно постійно молитися. Постійно потрібно молитися. Подумає хтось, а це якийсь ненормальний, якась ненормальна, що значить постійно? Та потрібно посвятити себе Богові. Так не в тому сенс нашого християнства, щоб посвятити себе Богові, щоб померти. Якщо зерно не помре, не віддасть своє життя, не принесе плід. І приклад Едити, сестри Марії Едити, вона вирішила віддати себе цілковито Ісусові, померти для цього світу і воскреснути.
Тому що зустрілася з Його любов'ю і вирішила цілковито підпорядкувати своє життя Йому. Ну не прекрасне це свідоцтво Христа Воскреслого посеред нас? Але довга дорога до цього йшла. Через навчання, через навернення, через зцілення, через лікування і через наповнення. Ця дорога, вона дана кожному з нас. Ісус дав нам Духа Святого, який веде нас до повної істини. А тепер ми переживаємо радість того разом, що сестра Марія Едита, зустрівши Ісуса, піддалася Духові Святому і вирішила стати служебницею цього Духа Святого, Духа істини, Духа Утішителя і Духа любові. Ми молимось за тебе сьогодні, сестро, щоб твоє серце так розрадувалось любов'ю і миром, щоб ти досвідчила таку велику єдність і радість з цього стосунку з Ісусом, і щоб ця радість тривала в тобі, щоб радість і мир перемагали кожну мить слабкість і гріх і страх, і щоб ти іншим своїм життям показувала на живу присутність Духа Святого посеред нас. Про це просимо. Амінь.